Не дивлячись на не зовсім сприятливі погодні умови, які випали минулого тижня, будівельні роботи з реконструкції історичної зони міста не зупинялися ні на мить. Тут завжди є над чим працювати і доволі нелегко, розповідає виконавець робіт Володимир Сипко.
Це внутрі розшивання і розшивання і буде робитися штукатурка е, з внутрішньої частини.
Адже паралельно тривають такі трудомісткі будівельні процеси, як мощення плитки, укладання граніту на постаменті для майбутнього пам'ятника Іоасафа та шпаклювальні роботи на будівлі собору Різдва Пресвятої Богородиці. Біля сорока будівельників на будмайданчику працюють сумлінно і досить швидко, як самі розповіли. Свою роботу люблять, а вона, в свою чергу, забирає у них увесь вільний час.
З восьми утра і до восьми утра, як закінчуємо роботу.
Мистецтво паркетного мощення плитки Юрій опанував переважно на російських будмайданчиках. Для Прилук же це стане чимось новим і невимовно гарним. Хоча зізнається, що таке укладання відрізняється від звичайного і забирає набагато більше часу.
Як захочемо, бува двадцять квадратів, бува десять, а бува п'ятдесят. Ну, в основному п'ятдесят.
Важко, важко вам тут працюється?
Бригада, бригада ложить. Ну як? Везде, люба робота важка. А як на благо міста, значить легко, легко, звісно.
На сьогоднішній день уже викладено більше половини майбутньої площі. Зараз ведуться роботи з часткового її вирівнювання. А дванадцятого серпня будівельники продовжать укладання паркетки. Що стосується граніту на постаменті, то у вівторок і в середу була змонтована перша частина – сходи і сам п'єдестал. п'ятнадцятого серпня очікують на привезення другої частини граніту, а поки його готують аж у Житомирі, шліфують і полірують, розповідає Володимир Сипко. Кипить робота і навколо собору Різдва. Тут уже майстрині ретельно проводять шпаклювальні роботи зовні. До речі, працюють на шаленій висоті. Пізніше буде наноситися шар фарби. З одного боку церкви вже добре видно орнамент, який вимальовується. Паралельно ведуться і внутрішні штукатурні роботи у соборі. Не забувають працівники Пе Ем Бе Ка і наглядати за раніше зведеним. Вони піднімають на ноги і дають нове дихання понівеченим ліхтарям у парку Олега Кошового. Всі ліхтарі будуть демонтувати і підсилювати металевими трубами. Це робиться, щоб зловмисники не могли вручну їх розібрати. Такі наслідки вандалізму будівельники усувають уже вдруге. Цього разу роботи компанії обійдуться у суму п'ять тисяч гривень. А тим часом готують ліхтарі і лавки для площі Іоасафа. Чи будуть вони уже з укріпленням, наразі невідомо. Але з огляду на останні акти вандалізму не завадило б, діляться працівники Пе Ем Бе Ка. Адже майбутня площа разом з пам'ятником обіцяє бути якимось надзвичайним витвором мистецтва. Особливого шарму їй надасть підсвітка усіх навколишніх церков і самого пам'ятника. дванадцятого серпня розпочнеться прокладання кабельних ліній для зовнішнього освітлення.